Всім привіт, мої адвентозалежні! Вітаю вас на своєму каналі Світ Адвентів. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підписуйтесь обов'язково, тому що у нас тут найкращі адвент-календарі. Більш того, ми зараз проводимо марафон і зрозуміємо, який адвент-календар у нас виграв цього року. Їх у рейтингу у нас 10. Ми дивимося сьогодні 23 і 24 грудня, і багато хто з адвент-календарів сьогодні вже завершить свій святковий марафон. Завершить гонитву за перше місце. Сьогодні у нас на розпаковці 23 і 24 грудня. Сьогодні ми заглянемо у віконечко, подивимося, що нам поклали всі 10 адвент-календарів, які я придбала цього року. Я зробила вже собі какао, тож швиденько робіть свій улюблений напій і будемо розпаковувати адвентики. Починаємо ми сьогодні з Ліберті. Мабуть, чашку я заберу, бо розбити улюблену чашку – це буде не найкращий початок нашого розкриття адвентів. Тож почнемо. Що нам поклали Ліберті? У 23 віконце я вже його одразу знайшла. Це дуже складно в цьому адвенті, бо він такий наляпистий трошки, і ми тут завжди в пошуках. І у нас тут що? У нас тут парфюм. Аромат приємний, пахне шампанським, ще якісь доповняють нотки цікаві, такі свіжі. Це цікаво. Цікаво, тому що якщо ти не випиваєш шампанського, ти можеш надухатись духами такими і оп'яняти всіх навкруги цим ароматом. Добре. Мабуть, заберемо звідси чашку, <laughs> тому що вона кругом заважає сьогодні. Давайте подивимося, що в 24-му віконці. 24 віконце. О, два продукти! Клас! Оце мене радує, коли кладуть два продукти повнорозмірні, ще й хороша косметика, ну як це може не радувати? Скажіть, будь ласка. Тут у нас Votary регенеруючий серум для обличчя, і тут у нас маска Zelens. І це чудові два засоби для обличчя. Zelens взагалі дуже робоча косметика, хто не знав. Я все, що не пробувала від Zelens, мені все подобається, воно дуже класно працює. Єдиний мінус цієї косметики, вона трішечки пахне медициною інколи, а це не зовсім приємно, коли ти це наносиш на лице. Але дійсно робочі засоби. Давайте ось так це сюди покладемо, ось це сюди покладемо і будемо наступний адвент розбирати. Подивимось, що Space NK підготував. 23 віконце.
Augustinus Bader. Клас! Це сироватка з ретинолом. І вона була вирішальна в тому, чи купую я цей адвент-календар чи ні. І я дуже задоволена, що ми її знайшли, саме ось приближаючись до Різдва. Клас! Давайте подивимось 24. Тут є 25, значить він не завершає сьогодні свою гонку. Дивимося, що в 24-му віконці. Та-та-та! І тут парфюм. Знаходимо в 24-му Vanilla Skin. Я пам'ятаю цей аромат і пам'ятаю, що мені він здався занадто ванільним, але, можливо, він відстоявся, знаєте, таке буває. І, можливо, він зараз нам дасть якийсь приємний, чуть-чуть інакший присмак. Тепла ваніль, солодка. Ой, ну добре, нехай побуде, подивимось, як він розкриється. Я даю шанс йому другий раз. Добре, 24-й. Непогано, так? Непогано. Супер, я б навіть сказала. Супер, ми знайшли і сироватку, і аромат. Cult Beauty. Наш похмурий адвентик. Знайшла 24, а 23 не знайшла. А ось воно малесеньке. І що вона? А, клас! Huda Beauty! <laughs> Супер! Я вже не могла дочекатися, поки я її дістану, цю помаду. У мене стільки блисків цього року, але дуже радує, я не показала сводч, а зараз покажу. Дуже радує, що цей блиск відрізняється від інших тим, що він має гарний такий перелив. Ось так гарно блищить. Відтінки у блисків практично у всіх однакові, які ми знаходили цього року. Ну, ще були глосіри, які були червоненькі. Але в цілому ось такі ми знаходили помади натюрель. Можливо, у нас мода вся на натуральне, тому нам так і кладуть у адвенти щось дуже модне, спокійне. І 24 віконце. Чим потішить важке? Клас! І тут Sol de Janeiro, і це аромат 59, який мені більш приємний, ніж звичайний їх бам-бам. Він також солодкий, але менш приторний, як на мене. Добре, давайте ось сюди його розприскаємо. Клас. Це такий міст для тіла, який можна нанести на себе влітку, коли не хочеться якогось важкого аромату, або після душу нанести. Виходиш після душу і вже солоденька така вся. Приємно пахнеш і від цього одразу класний настрій. Мені здається, що титани наші адвентові нас не підвели, тому що всі продукти супер класні поки що. Look Fantastic в кадр не входить цей гігант. 23 віконце.
23 віконце. Свічка. Ароматична свічка. Аромат ледь-ледь чути, але є натяк на те, що вона ароматична. Добре. У 24-му що? А у 24-му у нас Molten Brown. Це гель для душу. Невеличкий формат, 50 мл. Але приємний аромат, познайомитись з брендом достатньо. Наступний Skins, і не знаю, чи буду купувати наступного року Skins. Ну так, щоб познайомитись з ароматами, то так. Але відкривати його не так приємно, як всі інші календарі, тому що тут, по-перше, не зрозуміло, що де знаходиться, і не зрозуміло, які ячейки ми відкривали, які ні. Тому хоч бери на них, пиши сама цифри і шукай. Ось, знайшли щось. Добре, відчиняємо. І аромат сьогодні у нас від Ex Nihilo Speed Legend. Наносити не буду, тому що, на мій смак, це суто чоловічий аромат. І можна його комусь подарувати. Добре. Відправляємось у пошуки наступного віконця. Тут ми відкривали. О, ось тут щось ми знайшли. І ми знаходимо спрей для дому. Ось це я люблю. Ось це мені подобається. Одразу ось так от зробити тут аромат. Аромат мені сподобався. Це такий travel формат. Якщо ви любите, щоб аромат завжди вас супроводжував, то берете з собою в поїздку і розпиляєте там, де ви знаходитесь. Чудово! Наступний флаконі. Відчиняємо. І 23 віконце, ось воно. 23. Що ми знаходимо в 23-му? О, я пам'ятаю цей приємний аромат. І мені дуже цікаво його буде порівняти з тими ароматами, які ми вже знаходили. Це аромат «Цукрова шкіра», і мені він дуже сподобався. Такі аромати мене приваблюють. Трішки пахне замшею, трішки пахне солодкою ваніллю, лежить близько до тіла. Чудово. Теплий, такий обволакуючий. Мені подобається, що ми знайшли у флаконі. А чим порадує 24-й день? І подивимось, чи він завершаючий, чи ні. І що я тут бачу? У нас тут 24-те віконце завершаюче, і більше віконець немає у цьому адвенті, тому він покидає нашу турнірну таблицю сьогодні. І сьогодні він має справити на нас враження, тому що це останній день адвент-календаря. Давайте ж подивимося, що тут.
Та-та-та! <laughs> Клас! І це у нас крем. І тут у нас регенеруючий крем для обличчя. Супер! Мені здається, 24 віконце у флаконі дуже класне. Повнорозмірний крем, наскільки я пам'ятаю, він коштує біля 100 євро. Дуже задоволена, що саме так завершили ми марафон з флаконі, тому що 23 віконце нас порадувало, і 24 віконце мене також дуже порадувало. Фантастично! Ніша Б'юті! Та-та-та-ра-там, тарарарарам, тарарарарам, тарам-там-там. У Ніші Б'юті теж тільки 24 віконця, він теж покидає наш марафон сьогодні. Тож давайте швиденько дивитися, що нам поклали у 23. Ой, я, здається, пам'ятаю, що тут все. Це буде на самому низу турнірної таблиці, тому що тут шоколад. Незрозумілий шоколад. Це якась еко-фірма, яка ніби робить еко-шоколад. Мені не зрозуміло, якщо це еко, чому тут ці гриби? Ну, я розумію, що це щось органічне, дуже цікаве, але адвент-календар коштує 345 євро, я за нього заплатила. То, що він у них на сайті 200 з лишнім був. Я заплатила за нього 345 євро з доставкою. І от покласти в адвент, який 345 євро, ось цю хрінь, вибачте, інакшими словами не назвеш, за 3 євро. Ну, вибачте, така собі історія. Тому що якщо ми поділимо віконця, то, ну, як мінімум, щось мало б тут лежати, яке буде коштувати 15 євро, ну не 3. Тому Ніша Б'юті розчарував тут однозначно. Навіть не хочу говорити про це. Добре. От уявіть собі, купила я один адвент-календар. Відкриваю, а там гриби ці. Ну, куди воно годиться? Нікуди. Добре, 24-й день, завершаючий. Ай, красунчик, красунчик. Завершає наш марафон. Подивимось, що тут. Barbara Sturm. Ми знайшли велику рідкість в адвент-календарі, тому що, по-перше, це патчі Барбари Штурм. Вперше я бачу патчі Барбари Штурм. Мені жодного разу не попадались вони, тим більше в адвент-календарях. Я їх навіть так не бачила на сайтах, щоб вони продавалися, а тут в адвент-календарі і патчі. По-друге, повний розмір. Ви ж знаєте, як нам кладуть Барбару Штурм. Ну, цикнуть ось так от, чуть-чуть, щоб ми так чуть-чуть спробували, а тут 30 пар патчів. Ну, супер!
Я вважаю, це дуже круте завершення адвентового марафону. Дуже класна позиція. Патчі мене дуже радує. <laughs> Все, адвентик від Ніші Б'юті. Ми з тобою прощаємось до наступного року. Не знаю, чи за повну ціну я буду купувати цей адвент. Можливо, почекаю знижок, тому що цього року були знижки. Календар від ASOS, календар від ASOS. Ми просто тут рандомно щось знаходимо. І у нас сьогодні клінсер від Sunday Riley. Добре. <laughs> Нічого не скажу вам по цьому поводу. Можливо, там було щось цікавіше, але вже як є. <laughs> Я нічого не можу знайти. Я щось знайшла, я щось знайшла. І 24-й день у нас рум'яна від Revolution. Ці рум'яна я буду розігрувати в боксиках, тому що вони мені не потрібні. В мене цього року рум'ян, мені вже навіть цікаво буде подивитись, скільки рум'ян цього року ми назбирали в всіх адвент-календарях. Вам цікаво? Напишіть, якщо цікаво, то ми з вами розберемо всі рум'яна, які цього року я знайшла в адвент-календарях, порівняємо їх, зробимо свотчики, подивимось, яка текстура. Якщо цікаво, пишіть, обов'язково це зробимо. А ці будуть на подаруночок дівчатам. Не менш улюблений мій адвентик від Brown Thomas. Я думаю, наступного року я також буду шукати зв'язки, як його купити <laughs> з Ірландії. І пошукаємо 23-й. Так, 25 у нас є, тож він не завершує. Сьогодні у нас шукаємо 23 віконце. І ми тут знаходимо олійку для вмивання. Я дуже спокійно відношусь до олійки для вмивання, але цікаво буде спробувати, тому що це... Ой, дивіться, як цікаво. Тут дозатор такий стоїть. Я хочу її одразу ось так от спробувати. Масляниста така основа. Аромат приємний. Ой, який приємний аромат. О, це мені вже цікаво спробувати. Ви знаєте, я таке люблю. Напевно, ця олійка одразу відправиться до мене у ванну кімнату. І переходимо до 24-го номеру. 24 грудня нам поклали свічку. Ароматична свічка. Я пам'ятаю, що минулого разу тут було багато парфюмів, коли я розбирала адвентик, і я не змогла відчути цього аромату. Тож, та-да-да-да, та-да! Барабанна дроб. Я його і так не відчуваю. Це проблема самої свічки. Ні, єле-єле відчутний якийсь аромат, але єле вловимий. Ну, добре, добре. І на завершення Fortnum Mason. Він у нас не зачиняється, він практично завжди відкритий для того, щоб зайти в ці двері і знайти щось цікавеньке для нас. Тож давайте знайдемо 23 номер. Так, у нас тут 25, я бачу одразу. І 23 номер, чим нас радує. <laughs> Він радує, знаєте, так смішно знайти одну пачечку солі для ванни. Але вже дуже хочеться спробувати, тому окей. Ну, гарне пакування. Згодні зі мною? Ну, це ж гарно. Але чомусь минулі роки клали там 5 упаковок, 3, 2 минулого року було, а цього року одну. Цікаво, що ж покладуть наступного року? Можливо, взагалі буде пусте віконце. А можливо, тут ще щось є? Ні, нема. Нема. Ну, добре, добре. Подивимось, яке місце займе в рейтингу Fortnum Mason, мій улюбленець також. 24 віконце не можу достати. О, <laughs> клас! Подивіться, яка косметичка! Супер! Дуже гарна косметичка, мені подобається, вона така задає настрій. Ось так всередині виглядає, просто біленька дизайнерська косметичка. Супер! І сама цікава частина нашого адвент-марафону – це, а вже ж, виставити рейтинг всім адвент-календарям, які ми відчинили. І сьогодні за останнє місце у нас борються два потужні адвент-календарі. Один, який коштував 350 євро, і один, який коштував 345 євро. І подивіться, які ми знахідки там знайшли. Це у нас сіль для ванни і це у нас органічний шоколад. І давайте подумаємо, що мені було найнеприємніше відчиняти у 23-му віконці. І це був ось цей органічний шоколад. Я пам'ятаю, що я коли його знайшла, я взагалі не хотіла розуміти, що це таке і чому нам це поклали в адвент-календар б'юті краси. До чого це? Тому заслужене 10-те місце в нас займає Ніша Б'юті сьогодні з незрозумілим шоколадом. І як би я не любила Fortnum Mason, але я розумію, <laughs> що потрібно бути адекватною в оцінюванні і правильно оцінити, що одна пачечка солі для ванни має займати нижню позицію. Хоча, можливо, вона в мене позмагається з ASOS, тому що це мені хоча б цікаво спробувати, а це мене зовсім не радує. <gasps> Давайте. А ось так от, ASOS 9 місце. Ха-ха. Ну і зрозуміло, що Fortnum Mason у нас буде займати 8 місце з сіллю для ванни. І тут уже у нас більш цікавіший вибір. Давайте подивимось, кому ж дати сьоме місце. Сьоме місце.
Можливо, це буде чоловічий парфюм, який мені не дуже цікавий, або, можливо, це буде свічка, або, можливо, це буде олійка для вмивання. І, скоріш за все, сьоме місце я віддам адвент-календарю від Skins. Сьоме місце. Як би я не любила свічки, але свічка, яка не дає ніякого аромату, не так радує мене в адвент-календарі. Тому шосте місце займає у мене Look Fantastic. П'яте місце я віддаю Brown Thomas і ось цьому клінсеру, який мені стало цікаво спробувати. А це вже цікаво. П'яте місце. Це гарна позиція. За четверте місце у нас будуть боротись аромати і Huda Beauty. А давайте Huda Beauty. Нехай буде четверте місце. Адвент-календар від Cult Beauty. Liberty у нас сьогодні займає третє місце, і це аромат Sparkly Joe. Пахнем шампанським. І хто ж сьогодні у нас буде на першому місці? Невже виграє Флаконі в такого титана, як Space NK? Можливо б, але все ж таки я вважаю, що повний розмір має б зайняти вищу позицію, тому Флаконі з чудовим ароматом «Цукрова шкіра» займає у нас заслужене друге місце. Флаконі сьогодні на вищих позиціях. Та-да-да-да-та-да! І перше місце у нашому 23-му дню адвентів займає Augustinus Bader. Тож Space NK, перше місце, сироватка Augustinus Bader. Переміщаємось у 24-й день. Ось тут всі продукти, які ми знайшли 24 грудня. Що одразу мені вибивається з цієї композиції, це, мабуть, невеличкий ось цей гель для душу від Molton Brown. І це у нас Look Fantastic, тому я думаю, 10-те місце у нас сьогодні займає Look Fantastic з гелем для душу від Molton Brown. Дев'яте місце я сьогодні віддаю ASOS, і це рум'яна від Revolution. За восьме місце у нас сьогодні в боротьбі Skins і Brown Thomas. Не хотілося б розчаровуватись так, але здається, що Brown Thomas піде на нижчу позицію, тому що ну зовсім не ароматна свічка. Це восьме місце. На жаль, на жаль. Ну і Skins своїм ароматом для дому займає у нас сьогодні сьоме місце. За шосте місце у нас борються два парфюми. Це у нас Sol de Janeiro від Cult Beauty. І це у нас парфюм Ваніла від Space. Ну добре, давайте. Хоча він мені більше сподобався, але я йому ставлю меншу оцінку із-за того, що тут все ж таки парфюм. Це логічно, да? Напишіть мені, це логічно? <laughs> Напишіть, що це логічно.
Ось так, я хочу. Шосте місце, і це у нас Cult Beauty. Що п'яте місце у нас сьогодні займає Space NK з парфюмом від Vanilla Skin. Якби тут був більш приємний для мене аромат, то, можливо, він би стояв на першому місці. А зараз лише так. І насправді я далі не знаю, як визначити рейтинг, бо мені всі продукти цікаві, і мені подобається оцей мерч. Дуже подобається. Добре, як би не хотілося поставити вище, поставлю четверте місце саме Fortune Mason і ось ці чудові косметички з такими прекрасними панянками. Все, я вирішила, четверте місце. Не буду довго думати, бо зараз передумаю. Та-та-та, та-та-та. Хто ж виборе у нас третє місце? Ланком від Флаконі чи Ніше Б'юті з патчами від Barbara Sturm? І я вирішила, Ніше Б'юті займає у нас третє місце у рейтингу 24-го дня. Та-да-да-да-та-да! Сьогодні Флаконі обійшов практично всіх титанів і виборов для себе друге місце з їх кремом від Lancome. І перше місце я віддаю Liberty, чудовий Liberty з надзвичайно класними продуктами для обличчя. Liberty займає сьогодні першу позицію в нашому адвентному марафоні. Ура! Ну що, дівчатка, я вам дякую за те, що ви були зі мною і дійшли разом до 24-го віконечка. Сьогодні продукти мене щиро потішили, стільки цікавого, стільки догляду, стільки всього, що хочеться спробувати все одразу. <laughs> І це найскладніше, мабуть, в адвентах, да, щоб не розпочати все одразу, а щось притримати на потім. І я рада, що я можу поділитися з вами цими моментами. Знаю, що кожна з вас живе у своєму темпі, у своїх обставинах, і ми всі розкидані по світу, але серцем ми разом, та? Ми українці, і серцем ми всі вдома в Україні. Мені хочеться, щоб ці адвент-дні хоч трішечки дали вам тепла, затишку і відчуття, що свято все одно наближається, навіть коли навколо непросто. Нехай цей вечір буде для вас спокійним, нехай у домі буде світло, нехай в душі буде трішечки казки. Подбайте про себе, випийте теплого чаю, зробіть маленьку приємність для себе, ви це заслужили. І завтра у нас фінал. Тож я обов'язково чекатиму вас завтра, щоб поставити красиву крапку в нашому адвент-марафоні. До завтра, мої хороші, бережіть себе, обіймаю вас, люблю. Бувайте, пока-пока.